Нова влада, нові тарифи і, цілком очевидно, нові борги за комунальні послуги. Як жити по-новому, незаможні українці відчують вже з першими платіжками за комунальні послуги. Отримувачам пільг та субсидій годі сподіватися на підтримку держави. Саме незаможні громадяни відчують на власних гаманцях, що таке постанова Кабміну номер 409. За цим документом пільгове використання газу зменшено в два рази.
Зараз вже опалювана площадь 1 квадратний метр, сказали, буде 10-11 гривень. Це страшно. Людям, ті, які живуть на одну пенсію, це неможливо. Я вважаю, що неможливо вижити.
Пенсіонери та сім'ї з дітьми вже зараз розуміють, примарна підтримка держави не врятує. Механізм нарахування субсидій – візьми в бідного, віддай ще біднішому.
Субсидія – це издевательство над людьми. Оці люди, які мають по 5 квартир і все, і все, вони нічого не платять субсидії, вони нічого не платять, а і платять бабки, які 100 тисяч рублей получають пенсію.
Вже зараз по соціальну підтримку звернулося близько 5 тисяч подолян. Отримати допомогу від держави мають право і сім'ї загиблих та постраждалих в АТО.
І при умові, якщо особа, яка приймала участь в військових діях, отримала статус учасника бойових дій, їй відповідно до чинного законодавства будуть надаватися всі пільги, які передбачені законом України про статус учасників війни, гарантії їх соціального захисту.
Цього року із оформленням субсидій в державі очікують ажіотаж, адже соціально незахищеними на Поділлі є кожна десята сім'я, а це близько 50 тисяч подолян.